Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок. Кінотеатрами уже на повну їздить «Форсаж 10». Так, я знаю, що обіцяв зробити цей ролик ще кілька днів тому, але після прем'єри в мене трохи зламався двигун. До речі, це ж одне з тих відео, з яких я взагалі починав свій канал, тож для мене ця подія особлива. Словом, у найближчі 5 хвилин я назву вам 5 причин подивитися фільм, з яких 3 будуть очевидні, а 2 будуть унікальні, які стосуються саме цієї частини. Тож, починаємо!
Леді й джентльмени, пристебніть паски.
Очевидна причина номер 1. Улюблена франшиза. Ні для кого не секрет, що «Форсаж» – одна з найуспішніших серій фільмів. Зокрема, сьомий та восьмий зібрали по мільярду доларів. Однак усім також відомо, що після восьмого фільму фанати розділилися на два табори. Одні розчарувалися, а інші навпаки з нетерпінням чекали на нові фільми серії. Словом, якщо ви, як і я, належите до останніх, вам точно варто побачити нову пригоду Домініка Торетто та його сім'ї. Очевидна причина номер 2. Екшен. Усім відомо, що «Форсаж» – це не той фільм, який дивляться заради крутих сюжетних поворотів, драми та оскарівської акторської гри. Ні, ці фільми люблять за те, що в них круті чуваки на крутих тачках ганяють усією земною кулею, порушуючи при цьому усі існуючі закони фізики та гравітації. І дивитися на це реально весело. Але, як я вже казав раніше, добре зважте своє рішення, якщо захочете подивитися фільм у 4DX. Очевидна причина номер 3. Музика. Крім екшену, серія «Форсаж» завжди була відома крутим музичним супроводом. Буквально кожну другу пісню, яка грає у цих фільмах, можна сміливо шазамити і додавати до власного плейлиста, щоб потім, увімкнувши їх у машині під час довгої дороги, відчути себе Домініком Торетто. Ну і власне цього разу з музикою також не підкачали. Причина четверта. Новий підхід. Починаючи з третього і закінчуючи дев'ятим, усі фільми серії знімав Джастін Лін. Однак в 10-му за кермо проєкту сів французький режисер Луї Летер'є, відомий завдяки двом фільмам «Перевізник», «Неймовірний Халк», «Битва титанів», «Гнів титанів» та іншими. Відповідно, постає питання, чи зумів новий режисер привнести щось нове у сам фільм?
Що ж, відповідь уже очікує на вас у кінотеатрах. Причина п'ята. Данте. Коли я казав, що нам покажуть щось, чого ми не бачили, я мав на увазі саме його. Я вже втратив віру у те, що це станеться, але був дуже радий помилитися. Нарешті, через 20 років і 10 фільмів у «Форсажі» з'явився реально крутий поганець. І з цим у франшизи була найбільша проблема. Так, у команди Дома були непогані суперники, як, наприклад, Оуен Шоу або Сайфер. Крутими також могли б стати Декард Шоу та Джейкоб, але за умови, якби вони працювали повністю самостійно. Вочевидь, творці нарешті це зрозуміли і у ювілейному фільмі вирішили виправитися. Окремо варто відзначити Jason momoa, адже він у цій ролі просто таки сяє.
Кажіть, задроти, що підриваємо? Що? Ватикан? Вау! Горіти вам усім у пеклі.
Ну і ще один важливий елемент – це сцена після титрів, у якій для нас підготували сюрприз. Ну а який саме, ви зможете довідатися, переглянувши фільм. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Пишіть у коментарях вашу думку щодо фільму, а також яка ваша улюблена частина «Форсажу». І підписуйтеся на канал, аби не пропустити нічого цікавого.